В Олександрійській громаді заборонений прийом на металобрухт елементів боєприпасів та військової техніки, зазначено на сайті міськради. Згідно з розпорядженням начальника Кіровоградської О В А від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року заборонено прийняття металобрухту чорних та кольорових металів, а саме гільз зі сплавів кольорових металів, елементів ракет і боєприпасів, вузлів та агрегатів машин, кораблів, плавзасобів, військової техніки та іншого військового майна, що утворилися внаслідок ведення бойових дій. В Олександрії декілька волонтерських груп об'єдналися, щоб доставити військовим маскувальні сітки і продукти. Минулого тижня отримали запит від десантників про додаткове постачання продуктів. Ініціатором поїздки виступили об'єднання волонтерів «Піксель» та «Ультраси». На базі волонтерського центру «Час добра» у співпраці з «Капеланським патрулем» та Координаційним центром волонтерів зібрали більше однієї тони продуктових наборів, макарони, крупи, овочі і фрукти. «Піксель» виготовив партію маскувальних сіток і окопних свічок. Вантаж було доставлено у місто Костянтинівку Донецької області. На Кіровоградщині правоохоронці викрили двох наркозбувачів. Встановлено причетність тридцятип'ятирічних олександрійців до виготовлення та збуту психотропних речовин. За місцем проживання чоловіків було проведено санкціоновані обшуки. У результаті вжитих заходів правоохоронці виявили та вилучили психотропні речовини амфетамін та метамфетамін, приладдя для їх виготовлення, наркотичний засіб канабіс, а також три гранати та запали до них, мобільні телефони і банківські картки. Наркозбувачам загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Хореографічний гурток «Тільки вперед», що діє на базі будинку дитячої та юнацької творчості, виборов перемогу у другому всеукраїнському двотуровому конкурсі мистецтв «Різдвяна країна». Танцюристи зайняли перше місце з постановкою «Made in Ukraine» та друге з постановкою «Бешкетники», повідомили на сторінці Б Д Ю Т. Олександрійські футболісти здобули золото на відкритій першості ДЮСШ номер два з футзалу. Захід відбувся дев'ятнадцятого лютого в Олександрійському палаці культури. Участь взяли чотири команди у віковій категорії дві тисячі тринадцятий рік народження, дві з Олександрії, а також з Кривого Рогу та Кременчука. Перше місце у Ф К «Олександрія», друге – Ф К «Кривбас», третє місце у М Ф К «Кремінь».